Всім привіт! Мене звати Роксолана і поїхали! Сьогодні у нас книга ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання і продовження і закінчення теми про походження Русі, а саме велика дискусія походження Русі. Отже, Маґочій вказує, що прикликання варягів та проблема походження Русі спричинили дискусію, яка вирує вже понад 2 століття. Залежно від позиції вчених, їх поділяють на дві основні школи – норманістів і антинорманістів. Можна стверджувати, що нормандську позицію вперше обстоювали ще в давньоруських літописах у Новгородському першому літописі і повісті минулих літ. Новгородський перший літопис датують 1071 роком, і попри пізніші зміни він є найдавнішою з наявних історичних компіляцій, а повість минулих літ писалася ще раніше, в середині IX століття. Але згодом її декілька разів переписували і виправляли, тож теперішній список є версією, яку підготував київський монах Нестор на початку XII століття. А пізніше двічі переробляли інші ченці близько 1118 року і 1123. Як новгородський перший літопис, так і повість минулих літ розповідають про прикликання варягів і час від часу пов'язують їх з русами. Звідси, пише Маґочій, випливає, що варяги відіграли визначну роль у заснуванні Київської Русі. З появою у XVIII столітті перших критичних історичних досліджень про Східну Європу два німецьких історики, такі як Готліб Байер та Герхард Мюллер, найняті Російською імперією, сформували концепцію, яку пізніше назвали норманізмом. А їх назвали, що от вони засновники цієї концепції. Разом зі своїми послідовниками Шльоцером, Куніком, Томпсоном у XIX столітті вони заявили, що найхарактерніші риси цивілізації ранньої Київської Русі – це політична та правова структура, релігія, мистецтво, постали і розвивалися під скандинавським впливом. Хоча пізніше дослідження спростувало чимало з цих тверджень, вказує Маґочій, але одне залишалось безсумнівним – літописне прикликання варягів і ототожнення їх з русами. Норманістських поглядів на історію давньої Русі зі змінами і доповненнями дотримувалось чимало провідних російських істориків у XIX столітті і у XX столітті. Це такі як Карамзін, Погодін, Соловйов, Ключевський, Мілюков, Покровський та їх послідовники на Заході, Флоринський, Дворнік, Оболенський, а також дехто з українських істориків, такі як Костомаров, Куліш, Антонович, Томашівський. Визнавши літописний зв'язок між варягами і русами, вчені взялись за пошуки мовних свідчень, які допомогли б визначити батьківщину справжніх русів. Гіпотеза Ернста Куніка і Вільгельма Томсена про походження русів зі шведського регіону Упланд на Балтійському узбережжі на північ від сучасного Стокгольма була схвально прийнята багатьма чільними славістами, вказує Маґочій, а саме Міклошичем, Срезнєвським, Ягічем, Шахматовим, Брюкнером. З мовних досліджень випливало, що слово «Русь» нагадує назви, якими фінські племена позначали прибульців з-за моря. Отже, Русь може походити від фінського означення для шведів, здебільшого вихідців з приморського регіону Упланд, трохи на північ від Стокгольма, відомого як Рослаген. Його жителів називали Роспігар, якось так. Далі два від ще одних давньоскандинавських слів, які означають мореплавець, весляр, ропсмен, ропскарлар, які у фінській мові позначали окремий народ, що, до речі, збереглося у першому складі фінської назви Швеція та швед. А далі, антинорманізм також походить з XVIII століття від Михайла Ломоносова. Проте його захист руського народу і усіх східних слов'ян не розвинувся в наукову концепцію аж до XIX століття, коли з'явилися перші рішучі антинорманісти Дмитро Іловайський і Степан Гедеонов, до яких приєднались чимало науковців – Філєвич, Грушевський, Голубовський, Вернадський, Пашкевич, Тихомиров, Греков, Рибаков, і які або критикували окремі положення норманізму, або використовували археологічні матеріали, творили нові концепції походження давніх державницьких структур східних слов'ян, де оце прикликання, так, варягів виконувало лише епізодичну роль. Згідно з антинорманістами, так, назва Русь насправді пов'язана не з варягами Новгорода чи інших північних регіонів довкола озера Ладога, а радше з набагато південнішим племенем, яке проживало у середньому Подніпров'ї на південь від Києва або, як стверджував Вернадський, на схід від Азовського моря. На думку антинорманістів, у середньому Подніпров'ї, тобто в долині річки Рось, так, південної притоки Дніпра, житло, от саме там було оце слов'янське плем'я росів, родів, які в VI столітті об'єднали сусідів слов'ян у союз племен навколо свого центру Роденя. А коли роси об'єдналися з полянами, ну, тобто це вже Київщина, та сіверянами, а це Чернігівщина, то цей союз розширився і зміцнився, утворивши у середньому Подніпров'ї такий новий міжплемінний союз, що став називатися Руссю. Використовуючи таку, хтось би сказав, так пише Маґочій, гіпотетичну інформацію, радянські вчені Греков, Рибаков стали найзавзятішими антинорманістами. Вони, зокрема, аргументували свою позицію археологічними знахідками ХХ століття, які, здавалось, доводили існування державності у східних слов'ян задовго до появи варягів у Східній Європі. Такою державою проголошували Дулібський племінний союз на Волині і об'єднання русів у середньому Подніпров'ї. Сюди входили поляни, сіверяни й уличі. Обидва союзи вважалися таким продовженням ранішньої антської слов'янської держави. Експансія русів на північ від Києва та їхній дедалі більший контроль над іншими східнослов'янськими племенами, а не прихід варягів. Ось де причина, пише Маґочій, виникнення Київської Русі наприкінці 9-го, початку X століття. Ну, це за антинорманістським вченням. Антинорманісти були переконані, що такого народу, як руси, про який нібито згадувалося так у давньоскандинавських джерелах, взагалі не існувало. Вони твердили, що деякі мусульманські автори IX століття русами називають одне із слов'янських племен і навіть згадують про існування трьох східнослов'янських держав – Куявії, Славії та Артанії. Антинорманісти, вказує Маґочій, також зазначали, що традиційне ототожнення Славії, Слави з Новгородом – це хибне ототожнення, бо назви ці стосуються самого Києва, Куяви та двох його міст сателітів Переяслава, Славії і Роденя, Артанії. А начебто, вказує Маґочій, так, неспростовне літописне свідчення про прикликання варягів та ототожнення їх з русами антинорманісти вважали пізнішою вставкою. Оповідь про прикликання варягів, мовляв, додали віддані владі переписувачі у XIV столітті, котрі прагнули легітимізувати династію Рюриковичів, виводячи її від Рюрика, найстаршого з варязьких воїнів, запрошених у Новгородську землю і начебто першого правителя держави Русь. Антинорманісти також Відкидали аргумент опонентів про руських посланців до Візантії, які мали виразно скандинавські імена, називаючи їх, як пише Маґочій, найманцями слов'янсько-руських князів, яким доручали такі місії, як фахівцям у торгових і дипломатичних справах. Розв'язати оцю суперечку між норманістами і антинорманістами вперше спробував у 1929 році український юрист та громадський діяч Сергій Шелухин, на той час політичний емігрант, який мешкав у Празі. Він, як вказує Маґочій, розробив так звану теорію кельтського походження Київської Русі з Франції. Серед кельтських племен Галлії, підкорених Юлієм Цезарем в 58-51 роках до нашої ери, згадуються рутени, які жили на схід від річки Рона, на північ від Нарбона, першої римської колонії, на захід від Альп, яка включала територію пізніших французьких провінцій Лангедок та Овернь у теперішній південно-західній Франції. Через півтисячоліття у V столітті нашої ери під час великого переселення народів, зумовленого гунським вторгненням, рутени рушили на схід і оселились у римських провінціях Реція, Норік та Паннонія, нинішні Австрія та Західна Угорщина. Скоро по переселенні рутени підняли бунт проти римського правління. Серед вождів повстання був Одоакр або Одоакер, згадуваний у тогочасних джерелах як король рутенів. Одоакр був тим самим воєначальником германського, як вважається, походження, який у 476 році остаточно поставив крапку на історії Західної Римської імперії. Щодо кельтських рутенів, то Шелухин вважає, що вони продовжували мешкати в Реції, Норіку, Панонії на узбережжі Іллірії, це сучасні Хорватія та Словенія, де змішалися з місцевим населенням, включаючи слов'ян. Приблизно у VII столітті нашої ери рутени знову вирушили на схід. Невелика частина їх помандрувала до Карпатського регіону на крайньому заході України, де вони залишили слід свого кельтського, згідно даної теорії, <laughs> походження у назвах, зокрема Русь, русини, етимологічно пов'язані так з Рутені, та Галич, Галичина.
Більша ж частина рутенів пішли далі на південний схід, вздовж Дунаю та його дельти, перетнули степи України та осіли на східному узбережжі Азовського моря. Вони заснували свою столицю, місто Таматарка або Тмуторокань. З Тмуторокані частина рутенів помандрували на північ до Києва, де змішалися з місцевим східнослов'янським племенем полян, яким вони і передали оцю свою назву Русь. Згодом Русь поширилася з Києва на північ до Новгорода. Інше пояснення, яке приймає до уваги кельтський, французький чинник, подає українсько-американський історик Омелян Пріцак. Він погоджується з норманістами, що варязькі руси прийшли ззовні та відіграли визначну роль у виникненні першої міцної східнослов'янської держави. Але, пише Маґочій, мало того, що вже на початку IX століття руси утверджуються на півночі серед фінських та східнослов'янських племен, осередком їхньої влади були землі навколо Ростова Великого. Однак ці ранні варязькі руси, а також ті, хто відгукнулися згодом на знамените прикликання за Пріцаком, не були якоюсь окремою етнічною групою ні скандинавами, ні кельтами, ні слов'янами, ні іранцями, як вважав Вернадський. Йдеться радше про міжнародну таку торгову компанію, яка складалася з людей різного походження, що плавали північним і балтійським, тобто варязькими морями. Що ж до прикликання у середині IX століття варяга Рюрика та його братів, то Пріцак погоджується з антинорманістами у тому, що надання цьому епізоду особливого значення є знову ж таки пізнішою вставкою переписувачів. Він також відкидає теорію про етнічне скандинавське походження русів і водночас заперечує зв'язок цього слова з племенами росів, річкою Рось або певною слов'янською державою на українських землях до IX століття. Цей вчений натомість пропонує виводити слово «Русь» від середньонімецького варіанта середньофранцузького «Русі», яке утворилося від рутені, рутена регіону у південно-центральній Франції поблизу міста Родес. Його мешканців і нині називають рутеноїс, рутеної, де знаходився центр міжнародно-рутенно-фризійської компанії. Попри оці всі переконливі аргументи в тих чи інших теоріях, пише Маґочій, так, остаточної відповіді про походження Русі та русів і далі немає. Тож дискусія триває. І На цій дискусійній ноті ми завершуємо з вами. Наступна тема буде Європа у 9 столітті. Тому не пропустіть, якщо вам цікаво. Всім па-па, всім хорошого дня!